Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде цікаво. Є в нас такі камінці різні. Кому який сподобається, фото Viber. За ціну будемо домовлятись. Пласкогубці 40 гривень штука. Набір мітчиків 110 штук. Ось такі. 1400. Набір плашкотримачів 8 штук, 650 гривень. Мітчика тримач 150 гривень. Цей 100. Сверла 35 штук, 385 гривень. Такі ось 9 штук, 180 гривень. Такі 15 штук, 300 гривень. Різці 15 штук, 750 гривень. Ось така малесенька пила. Та є ось такі молотки. 100 гривень за штуку. Сверло 23 мм плюс конус 180 гривень. Та ось таке сверло 29 мм 90 гривень. Розгортки 140 гривень 4 штуки. Склоріз 1, 2, 3, 4, 5 штук 120 гривень. Ось така сокира тріснута 120 гривень. Ось такі громадні напильники 100 гривень за штуку. Ось така річ 50 гривень. Набір ось такий головок 200 гривень. Стоместки 26 штук 400 гривень. Викрутки 32 штуки 300 гривень. Ще ось такі напільники 47 штук 500 гривень. Ось такий уровень брусковий в коробці. Можливо, когось зацікавить. З папірцем. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.